Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте роздивлятись, дивимось на один день, починаємо з особистого життя. Що буде завтра у вас в особистому житті? Для когось показана поїздка або навіть переїзд для когось. І ситуація, або це ваша карта Королева Пентаклів, або це буде пов'язано з жінкою, з Королевою Пентаклів, але більш за все з вашої сім'ї, або сімейна дама. А, знаєте, в якийсь момент, як втеча від неприємностей, від якоїсь складної ситуації. І якась така складна інформація буде переглядатись і по спілкуванню буде проголошуватись. Більш за все, показана ситуація, в якій все владнається якомога краще. Але буде момент, трошки похвилюєтеся, або жінка з хвилюванням буде вам щось розповідати. Ну, от така головна подія в особистому житті. Давайте розглядати сферу кохання. Що буде завтра у сфері кохання? Трошки я гарна колода, але не всі дітки в ній вдягнені, і треба трошки прикривати. Але не хочеться замальовувати це все, просто гарна колода, не хочу її псувати. Тож, дивіться, у сфері кохання. Взагалі-то, ну, все гармонія. Все добре, все е, гарно. І якісь секрети. Угу. О, дивіться, будете, нібито все добре і все гарно, але для когось з вас ви собі, як будете помічати в людині, от що є що приховувати, що людина щось від вас приховує, і це буде змінювати ваше ставлення до людини. В якісь моменти для когось з вас, там, де вам було боляче, ну, от щось людина так робив чи робила, що Просто було боляче. Ця ситуація буде змінюватись. Для тих з вас, у кого був трикутничок у стосунках, то теж ситуація буде змінюватись, буде вихід з цієї ситуації, ви не лишаєтесь в тому. Або людина просто не лишається і виходить з тієї ситуації. Тож зміни будуть. День, коли це вже або для когось конкретні зміни, або просто поки що як розмови про те, що хочу змінити в наших стосунках. Давай, що ми будемо змінювати. Дії чоловіка у бік жінки. Добре. Так, ну тут... Угу. Тут, знаєте, не дуже мені подобається. Карти красиві, але те, що, про що вони говорять, не дуже приємне насправді. Дивіться, але пам'ятайте, що загальний розклад. Зараз я озвучу інформацію, яка от просто мало до кого підійде, а потім озвучу для всіх інших. Дивіться, для когось показана ситуація, коли ну, неприємностями це буде, такі дії від чоловіка будуть неприємностями для жінки, бо тут підлий вчинок, він про трикутник, і це робоча ситуація, коли просто там, де людина працює, там буде, ну, він би міг і відмовитись, але не факт. Для когось кажу, що відмовиться людина, все ж таки, але обставини будуть так складатись, що він може там з кимсь зійтись на роботі. Для всіх інших показана ситуація, коли людина навіть раніше прийде з роботи, бо дуже до вас тягне. Знаєте, коли поспіхом там щось буде робити, аби втікти <laughs> швидше. Ось так показано. Що ж діє жінки в бік чоловіка? Давайте розглянемо. Дії жінки.
Угу. Для когось тут жінка готує даруночок, поки що приховує, ну, може, день народження в чоловіка буде. Такі дії для когось показані, для когось ще буде дорога, зустріч, спілкування. І це ну, така довгоочікувана дорога, запланована заздалегідь, це не те, що там зателефонувала і я скоро буду. А це як чоловік знає, коли буде зустріч, і вона відбудеться, бо бачу, що жінка буде налаштована на цю зустріч. Ну і спілкування, звісно ж, приємне спілкування. Тут нічого поганого не показано. Робота. Що вам завтра очікувати в роботі? Угу. Дивіться, там, де ви робите те, що ви вмієте, те, що у вас гарно виходить, трошки як затягуватись будуть якісь моменти, трошки не все вам буде подобатись, і в якийсь момент навіть, знаєте, так будете і ображати, і ображатись, і боляче трошки буде. Ну, така ситуація. Будьте уважні, не для всіх це. Пам'ятайте, що це загальний розклад. Що важливо завтра прийняти? Королева мечів, король жезлів і ситуація як так, засмучення такого. І більш за все, все ж таки чоловік буде засмучуватись. Все ж таки жінка тут щось таке скаже йому. Може різко, може, знаєте, холодно віднесеться до якоїсь там, ну, якогось бажання його, якоїсь пропозиції. Ця ситуація як уроком дається. Більш за все для чоловіка вона дається уроком. І, знаєте, тут краще б не сумувати в цій ситуації, а подумати, що можна зробити, як можна переінакшити ситуацію. Бо це саме навчитись йому треба, як взагалі так собі, себе вести, щоб таке не повторювалось. Далі давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись.
Угу. Емоції, які ведуть вас до суму. От від таких емоцій відмовляйтесь і намагайтесь себе врівноважити. Бо взагалі-то це як витік енергії з вас. Нічого більшого він вам не несе. І е, ситуація якась, знаєте, от сум буде від того, що ви щось втрачаєте, але це не просто так, до цього йшло. Це коли, ну, так воно мало статись. Ну, це, знаєте, як щось, що вже було завершеним і не могло далі існувати. І тому от просто ситуація буде змінюватись, але вам складно її буде прийняти і емоційно, і взагалі просто складно буде прийняти. Все врівноважиться. Не буде ем, так завжди, от так, як вас засмучує. Це буде змінюватись от просто з часом, згодом, і все доволі гарно врівноважиться. Оце те, що вам треба розуміти по ситуації. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Трошки прикрию. Так, ну не взагалі-то, дивіться, витрат якихось не уникнути. І м, краще б за все, якщо ви не для себе щось купуєте, а для когось, то уточнюйте, бо е, там чи ви будете потім ображатись, що людині може не сподобатись, або людина буде вам щось там виказувати таке, що не подобається, на що то було купувати, чи там взагалі на що було витрачати гроші. От такого чогось комусь з вас не уникнути. А взагалі-то, здебільшого всім вам не уникнути ситуацію, в якій ви задоволені результатами. От що б ви не робили, ви дійдете до гарних результатів. От такого не уникнути. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Ну і все. Зосередьте увагу на тому, що вам потрібен рух в цей день. А особливо, якщо вам щось не подобається, не засиджуйтесь в тому, виходьте з цієї ситуації. А взагалі-то ви з усім впораєтесь, навіть далі пораду не дають, закрита карта виходить. Просто покажу, що ви будете задоволені всім, що ви будете робити в цей день. Ну, ця карта знов лягає на дно колоди, тож так воно і буде для вас. Просто от там, де вам хоч щось не подобається, не терпіть, виходьте з ситуації і все. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і безпеки, і тиші, і спокою. І будьте щасливі і здорові. Побачимось з вами в нових відео. Всім вам дуже дякую за зворотній зв'язок і за проведений разом з вами час. Всім пока!